Ось такий штурвал. Бачите? Це, знаєте, від чого? Це від бетонозмішувача ось такого. Зараз іде збірка на вітринку, бо з вітринки продали, люди забрали. На сто сорок літрів. Фірма Forte. Вона приходить розобрана до нас, потім ми її збираємо. Ціна сім п'ятсот п'ятдесят, якщо на сто сорок літрів. Також в наявності є сто двадцять п'ять літрів, є сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят. І є ще помаранчеві бетонозмішувачі, вони шість п'ятсот коштують. Але ми їх чекаємо, їх всі розпродали, залишились ось такі форти, якщо на сто сорок. І там, до речі, ще питали, якої товщини... Ой, тут темно, зараз. Якої товщини у нас іде е, рама тачки будівельної. Зараз я тут десь бачив кронштейн. Ось. Це кронштейн, воно так стоїть, на нього опирається корито. А тут іде внизу основний кронштейн, кріпиться колесо. Товщина металу, бачите? Ну, якщо зрозуміло, ні, десь півтора міліметра. Орієнтовно. Це самого цього кронштейну. Якщо казати про раму, про раму, так, як би тут її зараз витягну одну. Рама десь, ну, трошки більше, один і вісім — два міліметри, так, на мій погляд. Ось така рама. Це посилена рама для будівельної тачки. Тачки у нас є, до речі, на пневмоколесах, ось, на резинових колесах, е, е, чи каучукових, як там ще їх називають, і на поліуретанових. На поліуретанових я, правда, щось колес не бачу. А, ось вони, ось такі, помаранчеві. Невбиваємі колеса, там, звісно, кажуть, що вони розлазяться на другий день, але, друзі, я вже казав, вони є різної якості. Є такі, що внутрі там з, з якимось піною задуті, а зверху поліуретан, то вони розлазяться, да. У нас сплошний поліуретан. Служать просто капітально. Ось така інформація. Гарного дня.